Післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Вільхівці» Олексія Зоріна. Тож, як можете охарактеризувати поєдинок проти футбольного клубу «Пробій», зважаючи, звичайно ж, на поразку, як можете охарактеризувати саме гру команди?
Ну, в першу чергу подякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Е, що стосується, ну, гри і результату, на мій погляд, він закономірний. Е, в чому поясню, бо команда, яка забиває, вона перемагає. Е, ми десь намагалися здивувати суперника, там е, трохи е, відозмінили модель гри. Це принесло нам плоди, забили швидкий гол. Але, на жаль, не дотерпіли. Знаєте, професійний футбол не пробачає розконцентрації. На жаль, брак комунікації та концентрації, я думаю, призвів до першого пропущеного голу. В перерві перебудувались, намагалися вирвати перемогу, бо нічия, якщо чесно, не входила в наші плани, не кажучи вже про поразку. Але знову помилка, ну, не помилка, а, скажімо так, череда помилок призвела до того пенальті, який суперник реалізував. Ми, в свою чергу, мали теж ряд гольових моментів, на мою думку, але не реалізували їх. І тому я ж кажу, що той, хто забиває, той перемагає.
Сьогодні команда грала за тактичною схемою із п'ятьма захисниками, зокрема з трьома центральними оборонцями. Чи залишились задоволеними е, загалом дією оборони у цьому матчі і чи плануєте використовувати?
Знаєте, задоволеним завжди ніяк не може бути. Я, в мене, чесно, до футболістів, як до по їх самовіддачі, по тому, як вони налаштовуються на гру, нема претензій. Але ті індивідуал, індивідуальні помилки, які ми припускаємо, вони просто приводять до цього. Тобто в мене нема, е, я ж кажу, якихось таких претензій, що хтось там вийшов не цей, не цей. Ну, може, десь воно є, але це рівень, знаєте, це рівень, який, на жаль, е, нам треба адаптуватися на цьому рівні. Якщо в нас є там е, низка досвідчених футболістів, всі інші футболісти, ну, вони ще молоді, і їм треба, ну, цей досвід набувати саме в таких іграх. І дуже прикро, що ми такі ігри упускаємо, бо, я ж кажу, десь зацепись за результат в такій грі, більше додали би хлопці в психологічному аспекті і так далі. Але ще раз кажу, нам треба рухатись далі, нам не можна ні в якому разі впадати в якісь отчаяння або депресії, нам треба Рухатись вперед, бо у нас ще дві гри і ще розігрується шість очок. І нічого, ну як то кажуть, ну не то, що нічого не втрачено, але ще є можливість десь компенсувати ті результати, які зараз є. А повертаючись до цього, що три захисники, е, ну, ми лише на цьому тижні її напрацьовували, бо на зборах у нас не було можливості через кількість цих захисників. І я вважаю, що для першого разу, як ми її використали, вона спрацювала. Тобто той захід латераля був несподіваний для суперника, і через то ми, ну, використали цей момент. Але ж кажу, що ще раз, відповідальність на мені повністю і за результат, і за гру, і до хлопців нема претензій, просто є рівень, який нам треба всім повишати. І мені в тому числі.
Післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Пробій» Володимир Ковалюк уже з нами. Тож, як можете охарактеризувати цей поєдинок проти вільхівців? Ваша команда здобула перемогу у виїзному матчі. Чи залишились задоволеними діями своїх підопічних?
Дякую. Хотів в першу чергу це подякувати Збройним силам України, що дозволяють нам грати в футбол. Що стосується ігри, ну, результатом задоволений, якістю ігри не задоволений, в тому плані, що ми володіли два тайми ініціативою, пропустили непотрібний гол, помилився воротар. І можна тільки сказати хлопцям дякую, що хлопці зібралися і виграли цю ігру, але ви бачите, дуже багато було в нас гольових моментів, які ми не реалізували. І така ігра була нервова, бо тому що рахунок два один, і суперник міг зрівняти. Хотіли забити третій, ну, є над чим працювати. Напевне, не вистачило в нас майстерності, що такі моменти ми не реалізовуємо. Але в цілому перемога є перемога, і кажу, що е, дуже тут мені сподобалося у Вільхівцях гарний стадіон, болільник, команда молода, є там досвідчені футболісти, зрозуміло, але е, ми сьогодні були сильніші, так скажу. І по ігрі, і по всьому.
Зважаючи на доволі високе місце у турнірній таблиці, які завдання ставлять перед кома... стоять перед командою, власне, у поточному сезоні? Чи стоїть завдання виходу у першу лігу?
Ну, я вам скажу так, ми граємо кожну ігру раді перемоги. Саме основна перемога – це перемога нашої держави України над Росією. Це саме би хотілося. А ми налаштовуємося, ми в верхній частині, ми задали темп, ми почали добрий старт. Потім трошки у нас був спад, це зрозуміло чому, бо тому що ми грали в аматорському футболі, ми закінчили тільки двадцять дев'ятого червня чемпіонат аматорський, і десь оцей трошки нам не повезло пару ігор. Але зараз почалося друге коло, і ми налаштовуємося на кожну ігру на перемогу і хочемо закінчити до зими у лідерах. І в нас є всі шанси, у нас залишилося дві ігри, це Реал Фарма і Нива Тернопіль. Будемо налаштовуватися і будемо старатися Е, Виконувати ті завдання, які керівництво. Такого, щоб сказати, що ми хочемо першу лігу, ну я би не міг сказати, перезимуємо, бо ви самі прекрасно розумієте, що в державі війна, як буде далі, буде футбол, не буде футбол, ми це не можемо знати. Але хлопці хочуть вигравати, це саме основне, що в них є бажання вигравати і радувати наших вболівальників не тільки ті, що в Городенці, а ті, що і воюють, ті, що в окопах захищають нас, і їм велика подяка, що вони переживають за команду нашу «Пробій Городенка».
Дякуємо.
Дякую.